Наша рубрика «Розпаковка та товар» на одинадцяте листопада. Це буде зимове дитяче взуття. Ось такі бомбезні чобітки. Вони на гортексі, подошва вібром, защитний носок, захисна така п'ята, замшеві, дуже класні. Ще ось такі ботиночки, сто гривень. Ось такі м'ягесенькі угіки, сто вісімдесят. Суперфіти ось такі також на гортексі, сто п'ятдесят. Геокси ось такі, вісімдесят, в них є дефект. Ще ось такі на гортексі ековські чобітки, сто вісімдесят. Кларкси ось такі п'ятдесят, є також дефектик. Ось такі шкіряні а, дитячі, п'ятдесят. Ось такі сто гривень. Кросівочки ось такі утеплені сто гривень на хутрі. Тапочки сто гривень. Десь сорок перший, сорок другий розмір. Ось такі сто вісімдесят. Приміджі це замш. Ще ось такі суперфіти, вони також замш сто гривень. Гумові чобітки ось такі сто п'ятдесят. Ще ось такі чобітки, вони світяться вісімдесят, також теплі. Ось такі п'ятдесят. Ще ось такі чобітки сто двадцять. Прикольні угіки сто двадцять. Такі зайчики. Ось такі гумові чоботи двісті двадцять, вони ж також теплі. Ось такі легенькі сапожечки п'ятдесят. Ще ось такі сто п'ятдесят. Ось такі сто двадцять приміджі також. Ось такий п'ятдесят також гумовий чобіток. І ось такі геокси сто гривень. Вони шкіряні.